Працюємо. Сьогодні у нас чудова погода. Сонячно. Середа. Хочу
Проїхати провулком зліва поверни ліворуч на Southeast дев'ять два End Avenue.
Хочу цього тижня побачити, що вийде за тиждень. Звичайно, в мене є і appointment и різні, мітинги по Zoom і курси англійської. Але, ну, хочу побачити, що так в середньому вийде за цей тиждень, підсумувати, працювати. Правда, сьогодні досить гарна погода. Виїхали ми пізно, як завжди, тому що треба було зробити багато тестів і по англійській, і мітинг Zoom був один. Зараз дванадцята вже. Взяли два замовлення. Побачимо, що сьогодні вийде, а загалом, що за тиждень вийде. Бомбимо. Якраз співпали з Grubhub адрес на Google Maps і на Uber Eats є свій. Десь приблизно я дивився в одну і ту сторону. Це ідеально просто. Що ж, поїхали. За п'ятнадцять доларів двадцять одна миля і сімдесят шість хвилин. Ну це ж просто жесть якась. Я вже таких чотири з Walmart відмовляють. Просто одна жесть якась. Буває і таке. Пропонують зовсім не вигідні замовлення. Маленьке місто, завжди охайне, набагато приємніше йти на прогулянку. Ось так показуємо, воно зчитує і показує нам, де ордер C два. Відкриваємо і забираємо. До речі, якась така упаковка гарна Bowls.
Head to your drop off at сорок сім п'ятдесят N Albina Ave.
Все, поїхали. Stop recording. Якась така кафешка.
Йдемо забирати замовлення. Всяке таке здорове харчування більш. Як бачите, в Штатах популярний не тільки Макдональдс чи K F C, те, що ми знаємо. А ось от такий є ще у нас Killer Burger. Достатньо непогані круті бургери. Ну, як бачите, у нас тут на тридцять вісім доларів вони чогось набрали на тридцять. Тут на тридцять вісім тут. Як бачите. Ось це така доставка. Як бачите, скільки піци різних розмірів і соус. Такі запахи, що просто не передати словами, нереальні. Stop recording.
Y'all help me stay centered and focused.
Їжу возили в такі спеціальні сумки, щоб зберігалося тепло.
Joy and humor to my everyday that everyone else's day.
І класно, що вони дають ем, ось таке спеціальне для напоїв.
It's nice to turn on the car and hear y'all cutting up. It's a reflection of God's joy in y'all and a positive outlook on a relationship with Him for us all.
Дуже зручно, коли два брати і вести.
God has a sense of humor too, so it's nice to hear that.
Ось так. Що ж, працюємо. Ось такий ресторан. Перший раз в ньому щось забираю. Так виглядає всередині. Дуже багато спиртного. Stop recording. Hello? Yeah. Ось такі диванчики. Тут трішки темно, сказали зачекати хвилинку. А це вийшло зовсім поряд. Ось цей ресторан і ось цей, що нам треба. Dragon Well. Що ж, йдемо забирати. Stop recording. Ну що ж, поки чекаємо, тому що ордер не готовий. Але поступило на Uber інше замовлення. двадцять два долари. Тут недалеко можна забрати одразу. Йдемо, заберемо. Stop recording. Тут теж так виглядає, теж потрібно зачекати декілька хвилин. Часто таке буває, що потрібно зачекати хвилинку. Ну, але хороший ордер, можна і зачекати.
Ось такий фонтанчик. Столи засервіровані. І так, набрали ми замовлень, тепер би лише встигнути розвести все. Це у нас сорок п'ять. Бачите, закази не дешеві. А ось цей шістдесят два п'ятдесят. Це дорогі замовлення. Не Макдональдс. Так що поїхали. Stop recording. Приїхали на Taco Bell. Скоро будемо закінчувати роботу. Їдемо вже на drive-thru. Беремо чи не останнє замовлення і йдемо додому. Вже майже друга ночі. Ну що ж, ну що ж, Uber дозволяє тільки дванадцять годин працювати. Ми використали дванадцять годин. Зараз через деякий час ми доставимо ще останнє замовлення Grubhub і тоді вже підрахуємо, що вдалося заробити сьогодні. Вже працюємо більше дванадцяти годин. Але не на Uber. Що ми маємо? Вже майже три ночі. Звичайно, це перебор. Але багато ресторанів працюють цілодобово. І вночі також до третьої, до четвертої, деякі цілодобово дійсно. І бачите, тут п'ятдесят, це після, це вже четверте число, після дванадцятої і до дванадцятої сто чотири. сто чотири, сто п'ятдесят чотири. сто п'ятдесят чотири. І на Uber у нас, можливо, ще прийдуть якісь чайові, можливо, ні. Невідомо. двісті двадцять поки що. Поки що двісті двадцять і сто п'ятдесят чотири. триста сімдесят чотири. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про це. Змогли би так працювати. Ем, це нелегко, потрібно їхати, щоб дійсно заробити ці гроші. І досить багато їхати. Так що рівно три, йдемо спати. Привіт! Сьогодні у нас четверг.
Як бачите, ще немає десятої, починаємо роботу. Сьогодні вийшли раніше. Тож далі робимо доставку, взяли два замовлення. Ось в такому ресторані. Bag Me Up. Щось там. Тайський, по-моєму. Що ж, поїхали. На Grubhub, я знаю, є декілька попереджень, там якось по-інакшому, а тут на Uber просто ніяких ні пояснень, нічого. Ось так. Так що ходив в школу C D L A, вивчаю Pre-Trip Inspection і driving. Побачимо, скільки займе часу. Думаю, що все буде успішно. Багато людей ходять місяцями. У них проблема з мовою англійською, їм те важко, а то все потрібно на англійській розказувати. Все по траку навкруг, що з чого складається, що нічого не пошкоджено. Треба все обійти і всередині. Багатьом це важко, хоча вони ще з України. Хоча вони ще з України мають досвід водіння траком багато років, їм водити трак легко, вони все знають, а от розказати все їм важко. Побачимо. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте цьому відео лайк, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових випусків. В Америці стоять люди, які тримають такі флажки, горять світлофори, і ти не можеш їхати. О, зараз вони, якщо вони вирішать, нажимають кнопку. <clears throat> Про безпеку дітей, ось камери на світлофорах. Дуже дбають про безпеку дітей. Stop recording. Stop recording. Дуже добре у них побудовані вулиці. Бачите, ми їдемо такою поперечною. Глісон є різні. Наприклад, вони йдуть з фаміліями відомими. А от уже які перетинаються, йдуть порядкові. Від першої, від центра і так у різні боки. От бачите, п'ятдесят друга. Нам, наприклад, треба там на, на сто двадцять другу, наприклад, якусь. Ми просто їдемо цією вулицею і завжди на кожній буде писати ось п'ятдесят третя. Дуже практично вони це І виходить, що всі вулиці побудовані отакими кварталами. Все такими квадратами йде. І це досить зручно, коли треба дістатися до якоїсь адреси. Коли нема, наприклад, навігатора з собою. Став. На доставці дуже подобається оце, що вільний графік, ти сам формуєш, можеш попрацювати більше вночі чи більше вдень. В принципі, роботи до-, досить багато. Робота є завжди, коли б не виїхав. Я вже перевіряв. Не знаю, як буде на траку. Треба отримати license, спробувати. Там буде далі видно. Що ж, ми їдемо. Поки що на секунду нічого нема, то я дуже багато відмовляв, не хотів у Walmart брати замовлення, тому що там треба чекати, і вони були досить невигідні. Дуже багато майлів їхати, більше, ніж тих доларів заробити. І я їх відкинув. Ось взяли одне замовлення Carl's Junior. Раніше я тут досить часто брав бургери, але зараз щось ем, дуже рідко мені попадаються замовлення звідси, не знаю чому. Я ще бачили, які, яке замовлення одне нуль миль рядом тут з ресторану одразу одинадцять доларів, Applebee's, і одразу на Grubhub ще одне таке за одинадцять доларів. Це просто фантастика.
Прямуйте до місця посадки, а
Ось, бачите, як живуть люди. В яких таких будиночках, як вагончики чи що, я не знаю, на що вони більше похожі. Ось це реальна Америка, як бачите. Це не поодинокі, це буває досить часто. Ось така вам реальна Америка. Такі будиночки, бачите, великі, маленькі, це ніякі не дачі, це таке містечко. У них тут і парк є, і ставок.
Бачите, який ставок. І таке поселення. Замовлень. Навіть під розпис. Ось якесь The Old Spaghetti Factory. Якийсь такий ресторан. Навіть популярний, дуже всередині такий автентичний. Такі меблі там, ну, досить гарно. Якась аварія у нас. Пожежники тут. Ой-ой-ой. Дві машини. Жесть просто. Stop recording. За тиждень роботи на доставці. З шостого по дванадцяте у нас вийшло майже шістсот доларів. І на Uber п'ять днів ми працювали. За п'ять днів дохід, бачите, з шостого. Ну, тут видно, коли ми працювали з понеділка по п'ятницю. вісімсот шістдесят дев'ять. Ну, разом вийшло тисяча чотириста шістдесят п'ять. Ось це такий заробіток за один тиждень роботи. Так що в Америці все реально, якщо, ну, вкалувати прямо, працювати так і продуктивно. Так що ось такий дохід. Хто цікавиться, можете також стартувати в Uber, ссылка буде під відео. Можете скачувати програмку, пробувати, якщо вам це актуально у вашому місці проживання. Хочете спробувати працювати, будь ласка. Так що ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, тисніть на дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати нових випусків. Зараз це все. До нових зустрічей.